Добровольчий загін «Сова» був сформований у перший день повномасштабного вторгнення Росії із числа пенсіонерів і ветеранів силових структур та небайдужих громадян. Сьогодні загін налічує сімдесят шість бійців, які виконують завдання на території міста і громади.
Добровольчий загін «Сова» виконує завдання Головного управління Національної поліції, Сумського районного управління Національної поліції, Головного управління Національної поліції в Сумській області, а також бойові завдання на території Сумської міської територіальної громади по охороні нашого міста та рубежів кордону.
Вже більше року добровольцям допомагають волонтери фонду «П'ятий перон України», забезпечують усім найнеобхіднішим для несення служби.
Сова у нас забезпечується на постійне, формуються запити, що потрібно, а це і тактичні аптечки. От на початках ми пропрацювали по ним. От в цей привоз ми привезли шоломи. До цього у нас були бронежилети, форма, берці, сухпайки, тепловізори, дрон, рації. Ну, тобто все, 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 що потрібно для цілодобового нормального функціонування військового підрозділу.
Євген та Віктор Коробка – добровольці загону «Сова». Волонтерською роботою чоловіки почали займатися одразу після формування загону. Допомагали цивільним, розвозили по селах продуктові набори і засоби гігієни, а після зорієнтували свою діяльність на підтримку захисників.
Ми залишились тут, коли від'їжджали всі, і створили такий підрозділ. Він конче потрібен, нас завжди чекають, у нас завжди там, ну, свої підрозділи є, ті, які воюють іменно на нулі.
сорокова бригада артилерійська, сто тринадцята, сто двадцять сьома ТРОшний Харківський, бо ми харківський напрямок от з самого початку і до наступу вдалого повністю забезпечили. Зараз ці бригади переведені на Донецький напрямок, ми, ми перемістились в ту сторону. А, оптика, ну от, в тому числі отака, тепловізори.
Цю автівку, заповнену тепловізорами, аптечками, сонячними панелями та усім, що так необхідно нашим захисникам на передовій, уже завтра волонтери повезуть цим бригадам на схід, у район Бахмута.
сімдесят п'ять відсотків своїми коштами, ну ми самі айтішники скидаємося, і двадцять п'ять відсотків це те, що люди скидали. На сьогоднішній день фактично сто відсотків це свої кошти.
За допомогою і підтримку захисників командир загону передав волонтерам відзнаки Сумської міської ради.
Почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня нагороджуються наші волонтери добровольчого загону «Сова» Коробка Євген Вікторович. Дуже дякуємо за допомогу.
Дякую.
Та Коробка Віктор Степанович.
Наш волонтер добровольчого загону «Сова» Юрій Степанович. Щиро дякуємо за допомогу, яку ви нам надаєте.
Служу народу України. Хочу бути потрібним тим, хто відстоює незалежність нашої держави. Мені головне, щоб був спокій в державі, щоб був мир. І оці всі хлопці, яких ви бачили, вони е, прийшли сюди не за гроші, вони тут не заробляють гроші, вони е, виконують е, е, веління серця, охороняють спокій громадян, які е, живуть в місті Суми, в Сумській області від оцеї чуми, від оцеї рашистської навали.
Волонтери фонду співпрацюють із прикордонниками і спецпідрозділами силових структур. Вчора передали автомобіль для відділку В С П. Говорять, усіма силами хочуть принести користь для оборони нашого міста і країни.
Слава Україні!
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.